Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі коротенько розкажу про проект, які дії потрібно виконати, щоб претендувати на airdrop токенів від проекту Zora. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Zora – це N F T Marketplace, і тільки недавно вони стали Layer два блокчейном. Цікавість цього проекту виросла прям в рази. До цього моменту я слідкував за цим проектом по ряду кілька причин, і зараз про них я тобі розповім. Перша та найголовніша причина – це Twitter даного проекту. А Twitter Score показує популярність даного проекта в криптовалюті, і він йде зразу після OpenSea, MetaMask та zkSync. Як правило, чим популярніший проект в криптосередовищі, то більша його капіталізація, більша його оцінка, коли він виходить на ринок, і, звісно, тим більший airdrop токенів проект Zora може роздати. Проект зібрав інвестицій в шістдесят мільйонів доларів від крупних інвесторів, фондів, таких як Coinbase Ventures, Huan Ventures та Paradigm. Чомусь тут Paradigm не вказано, але він також сюди проінвестував. Не буду затягувати цей відеоролик та приступимо до дій. Спочатку нам потрібно поповнити наш гаманець MetaMask. Я рекомендую поповняти іменно на тридцять доларів, щоб було на сьогоднішні дії та залишилися на майбутні дії, які ви будете робити. Цих тридцять доларів на аккаунт вам цілком достатньо. І звісно, поповняти я рекомендую іменно через біржу BingX, так як на біржі найнижчі комісії, плюс при виводі, коли ти виводиш ефір, ти платиш всього лише комісію один долар. Якщо просто брати, рівняти до Binance, до ByBit, ти платиш комісію в розмірі п'ять-сім доларів. Тим самим на біржі BingX ти економиш та зберігаєш своїх три-п'ять доларів на інший ретродроп або на інший тестнет. Щоб не затягувати цей відеоролик, показувати, як купити криптовалюту ефір та вивести на MetaMask, я в цьому ролику не буду. Переходимо до наступних дій, а саме додаємо мережу Zora тут. Заходимо сюди. Спочатку, що нам потрібно? Нам потрібно включити V P N, тому що без V P N ми цієї мережі Zora не додамо, так як, якщо я не помиляюся, є інформація, що Україна в бані. Пишемо Zora, нажимаємо «Добавити мережу» і в MetaMask це все підписуємо. Я додати вже не можу, так як цю мережу я вже додавав. Далі переходимо до наступних дій, а саме переганяємо ефір до Zora. Це офіційний міст, де ми будемо переганяти свій ефір до мережі Zora. На даний момент міст Zora – це є один міст, де ми зможемо перегнати свій ефір в мережу Zora. Тут є ефіри, Вписуємо ту кількість, яку ми вивели. Я рекомендував виводити тридцять доларів. Тоді вписуємо нуль крапка нуль п'ятнадцять і переводимо нуль п'ятнадцять ефіра. Це в районі тридцяти доларів. Я вже в цю мережу Zora переводив гроші, тому буду переводити незначну частинку. Міняю нашу мережу на ефір назад і буду переводити маленьку кількість. Просто для того, щоб зробити ще одну транзакцію. Бачимо, комісія два долара. Зразу наголошую, що на сьогодні це буде найбільша комісія, яка тільки може бути, тому що далі я покажу, як комісію знизити. Але на мості я комісію знижувати не рекомендую. Та нажимаємо підтвердити все. Тепер очікуємо на надходження наших грошей. Можемо зайти в наш MetaMask, тут є ефір, опускаємося донизу, шукаємо нашу мережу Zora та очікувати на надходження наших грошей. Так як в цій мережі в мене є гроші, я буду приступати до наступних дій, а ви очікуйте, доки ваші гроші прийдуть до вашої мережі. Переходимо до самого маркетплейсу, і іменно сьогодні з ним ми будемо взаємодіяти, а саме купляти ен еф ті і створювати ен еф ті свою. Це і є основні активності, які ми зараз можемо зробити в даному блокчейні. Переходимо до нашого поста та будемо виконувати по порядку. Створюємо аватарку тут. Нажимаємо сюди, нас перекидує в OpenPen Studio. Тут будемо створювати нашу ен еф ті-шку. Нажимаємо на цього чоловічка, тут вибираємо колір, редактуємо, яку ен еф ті-шку ми хочемо, щоб вона була в нас. Міняємо, щоб вона відрізнялася від інших, і нажимаємо Mint on Zora. Далі ми вводимо наше ім'я, тут є за замовчуванням, я цього нічого не чіпаю, хай буде як є. Далі тут є опис, теж нічого не чіпаю і просто можу ввести підпис, просто вводжу фик. Більше нічого не потрібно чіпати. Опускаємося донизу, тут є ціна. Я ставлю нуль, можете так само ж ставити нуль і нажимаємо Створити. Зразу звертаємо увагу, що комісії практично немає, тільки є газ два долари сорок п'ять центів. І ми її будемо сьогодні знижувати, тим самим ми зможемо набити багато транзакцій. Тут, де є маркет, нажимаємо сюди і нажимаємо розширені. Тут, де є одиничка, ми ставимо нуль, тут, де є п'ятка, ми ще вписуємо нуль і нажимаємо зберегти. Бачимо, що наша комісія міняється і нажимаємо підтвердити. Тепер очікуємо на підтвердження нашої ен еф ті. Як ви бачите, транзакція успішно пройшла і ми зекономили більше двох доларів. Тим самим я рекомендую зараз намітити п'ять, сім, десять ен еф ті, розтягнути це все задоволення на два-п'ять днів та дуже класно тим самим бустанути свій гаманець. Далі переходимо до наступних завдань. Мінтимо ен еф ті тут. Будемо мінтити ен еф ті Zora Cube. Нажимаємо сюди.
Після чого нажимаємо Mint. Бачимо комісію в сорок центів, нажимаємо Market, нажимаємо Розширені. Так само ж тут, де є одиничка, ми вписуємо нуль, і тут, де є п'ять, ми також вписуємо нуль. Нажимаємо Зберегти, бачимо комісію в одну соту. Нажимаємо Підтвердити та очікуємо, коли наша ен еф ті-шка замінтиться. Все, бачимо, що наша ен еф ті-шка успішно замінтилася. Нажимаємо на хрестик і будемо мінтити на сьогодні остатню ен еф ті-шку. Нажимаємо сюди і нажимаємо сюди. Після чого опускаємося донизу. Можемо мінтити, що хочемо. Я буду, припустимо, мінтити оце. Я вже там попередні ен еф ті-шки мінтив, тому буду робити інші дії, просто буду мінтити іншу ен еф ті-шку. Нажимаю Mint, вибираю одну штуку і нажимаю Mint. Також бачимо комісію в сорок п'ять центів, нажимаємо Market, нажимаємо Розширені. Тут є одиничка, ми її також стираємо, тут є п'ять, просто дописуємо нуль. І бачимо, що комісія автоматично міняється на дві сотих. Тим самим ми мали заплатити вже більше там трьох-чотирьох доларів, а ми зекономили і заплатили там пару копійок. І нажимаємо Підтвердити. І очікуємо, коли наша ен еф ті-шка замінтиться. Все, бачимо, що наша ен еф ті-шка успішно замінтилася. Ви можете взяти та перейти в Explorer та подивитися на свою транзакцію. Тому, коли є така можливість, коли ми можемо економити на газі там два, п'ять, десять доларів, я рекомендую набити достатню кількість транзакцій, щоб відрізнятися від інших користувачів. Поки зараз крутять Layer Zero, zkSync, Starknet і інші ретродропи, я рекомендую щільно придивитися до Zora та прогнати мінімум там десять-п'ятнадцять транзакцій, щоб вже бути в топі. Тому що після навіть цього самого дропу Layer Zero всі перейдуть на інші ретродропи. І звісно, що газ на всі інші ретродропи, такі як Starknet, припустимо, zkSync, Zora, комісія в цих мережах дуже жорстко виросте. І по виходу нових завдань, де ми можемо взаємодіяти з блокчейном Zora, я буду повідомляти в своєму телеграм-каналі або буду знімати відеоролик на YouTube. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!